Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вашій увазі кілька оголошень. Насамперед, я хочу подякувати від вашого імені, думаю, ви приєднаєтесь до моєї подяки нашому Господу за успішно проведену, за те, що Бог керував хірургами, які провели операцію на серці Лебівка Василя Дмитровича. Як я вже казав, виявилась хвороба складніша, ніж передбачали в Івано-Франківську, і йому поміняно не один, а два клапани. Практично операція була на відкритому серці. Тому е, ми молились, молились по-різному, хтось менше, хтось більше. Я думаю, що найбільше молилась родина. Найближчі люди найбільше моляться. Напевно, так воно є, так воно складається, тут нема нічого дивного, правда? Що найбільше молиться родина. Я згадую, і Бог чує родину, а інколи, а інколи навіть якщо і родина забуде, то Бог не забуває. Господь каже, я не забуваю про свою дитину. Хай дитина та грішна, хай дитина падає, але встає, піднімається. Господь не забуває. І навіть якщо рідкі молитви наші, якщо навіть і родина забуде, каже Слово Боже, каже Господь, якщо і мати забуде немовля, то я тебе не забуду. Я згадую з цього приклад, цікавий приклад, правдивий. Він такий трошки, ну, трошки такий гнітючий, але правдивий. Зустрічаються два чоловіка, та й питає один другого, знає, що він хворів, та й каже здоровий хворому, а як ваше здоров'я, як ваше життя? А хворий, який вже здоровий, каже, дякую, завдяки ваших молитв я сьогодні тут. А він каже, завдяки, якщо б ти на мої молитви надіявся, ти б вже помер. Є над чим нам подумати, як ми сильно молимося за наших рідних, що якби на наші молитви, то вже би й давно померли. За друзів, за своїх. Ми люди забудькуваті, треба це признати. Або й байдуже. Дякую Господу Богу за зцілення моєї мами. Щиро, відкрито кажу, що для мене це чергове чудо, тому що те, що було з мамою в неділю, це був, було скільки, скільки часу назад? Два тижні. Це, що було два тижні назад в неділю, коли мама не реагувала, не розмовляла, не могла рухати ні лівою ногою, ні лівою рукою, зато лежала. Але Господь зцілив її. вісімдесят вісім років першого лютого буде. четвертого, я путаю завжди з Петрусем, четвертого лютого буде сімдесят, вісімдесят вісім років.
Здавалось би, все. А Господь передбачив, щоб ще її молитви лунали за мене, за всіх дітей і за всіх її внуків і правнуків. І я дякую Богу, що сьогодні моя, наша матуся, наша матуся, наша бабуся, ваша сестра сьогодні не просто одужала, а своїми ногами зайшла в дім молитви і сидить і розмовляє. І знаєте, що було першими словами, якими, коли вона стала так вже нормально говорити, вона сказала: я буду молитись за тебе, щоб ти проповідував по всій Україні і за межами. Ти маєш проповідувати, їздити всюди і проповідувати. Вона заговорила, не думає про якісь земні речі, а вона каже, ти маєш йти проповідувати. Наказ мами своєї, безперечно, я буду виконувати. Також будемо молитись за зцілення сестри Анни Гринюк, яка також е, інсульт, стане її, е, е, ми, е, хто з родини скаже про стан її? Тому що я завжди всіх питав, щоб сказали з родини про стан сестри Анни. Будь ласка. Стан вас, Василь, Вася важкий, так? Вчора привезли її, так? Мама не розмовляє, а не знаєш, реагує, чує щось, дає якісь... Реагує, чує. Ви знаєте, якщо мама реагує і чує, то раджу, раджу нам всім обов'язково прийти. Ну, я не кажу там зараз товпою цілою, але хоча б на пару хвилин прийти і, е, і потиснути руку, і побути, і підтримати. Е, коли я привіз свою маму, <clears throat> е, її на каталці повезли наліво так у цій лікарні на приймальне відділення, там кілька, чотири, три лікарки і лікар. І я хотів пройти, мене не пропускають чергові. А чого ви маєте йти? Ви і так мамі нічого не поможете, хіба ви лікар, каже мені, хіба ви лікар? І так грубо, значить, я так його не відштовхнув, а так просто так посторонився від нього і пройшов. Він стає, зупиніться, стійте. Я кажу, мене будуть карати, якщо вас будуть карати, кажу, скажете, що я пройшов нагло. Я пройшов. Я пішов, підійшов до мами. Ви знаєте, а там, у тім приймальні, у тім, на тім, де пишуть історію хвороби, лежа, було на каталках чоловік десять. І нікому ні до кого діла нема. Ви це знаєте. Вони собі лежать, родину не пускають, вони пишуть історію. Я підійшов до стола, розказую цей приклад, дуже важливий, і кажу, я от не розумію, чого ви не пропускаєте родину? Ви що, знаєте історію хвороби моєї мами?
Така тишина. Ви знаєте, що вона не чує, і що ви будете з нею говорити, то ви не будете розуміти, чи вона спаралізована, чи вона просто фізично не чує. Ви це знаєте? Ви знаєте, в котрій годині що було і так далі. Вам не все так потрібно розказали. І лікар, вибачайте, вибачайте, ви праві, ви праві, зараз підійде доктор з вами, переговорить. Я пішов до мами і тримав маму за руку. Ага, і він, вони мені ще сказали, а, то каже, і знову таки, ви що, лікар, що ви можете допомогти? А я кажу, знаєте, що я можу допомогти? Я син. Якщо я буду тримати свою маму за руку, і вона, наприклад, я не знаю, і ви не знаєте, може чує, а може бачить, а може відчуває, то їй буде вже приємно на душі і радісно, що коло неї є її син. І тримає її за руку. Як думаєте, що сказав лікар? Ви праві. Ви праві, будь ласка, можете бути коло мами. Що це за правила такі ви ввели? Ну, військовий час. То що я з гранатами прийшов? Ви що, при чому військовий час до моєї хворої мами? Друзі, ми повинні бути своїми батьками. І в тяжку хвилину не думати, розуміє чи не розуміє, що не чує, а найрідніші, найближчі діти тримати маму за руку. Це для неї найкраще, що ми можемо зробити. Маму, батька, щоб він спокійно відійшов, знаючи, що діти зібрались, що діти в любові між собою, в дружбі, і це найприємніше мамі і батькові перед смертю бачити, як діти живуть в мирі. Приходьте до своїх батьків. Хочу оголосити про те, що брати наші, було, ми зробили чергову поїздку в Херсон, наших три брати, будь ласка, зараз ми побачимо. Завезли повний бус дуже хорошої допомоги. Дуже були вдячні люди, яким наші брати доставили пральні машинки, холодильники, електропечі, газові печі, одяг дитячий, одяг дорослий, жіночий, взуття, багато смаколиків. Дуже хочу подякувати, не, не знаю, як звати ту, зараз не готовий сказати за ту організацію, але буду звіт робити, з Дніпра, Лена Шумило до нього причетна, і, і Олексію, який вислали солодкі батончики, різні конфети, різних таких смаколиків, каші, там вівсяні, потім ще там ці, як, поможіть, пластівці і так далі, дуже багато. І все це пішло дітям. Дітям пішло у село Білозірка, село Комишани і інші села.
Ось це, це Комишани, посеред, біля Тараса стоїть пастир тої церкви, брат Франц Класен, який дуже-дуже дякував і передавав щире гаряче вітання нашій церкві. Ми працюємо, цей рік вже закінчився, поїздка була зроблена остання в цьому році, але зразу в новому році ми продовжуємо і далі будемо їздити, їздити. Рік підходить до кінця, і я на початку нового року зроблю детальний звіт для всіх, хто жертвував. Це буде в Ютубі. І кожен з вас, хто вніс лепту в наше служіння для Херсонщини, Миколаївщини, буде чути про те, що ми зробили. Е, окрім того, хочу сказати, що будинок той, який ми взялись робити, наші, ми найняли там бригаду і залили монолітний пояс, купили арматуру, все те, що потрібно, і це обійшлось нас тридцять п'ять тисяч гривень. А також купили, оплатили машину дров двадцять тисяч гривень, тому що вже фурами не будуть вони возити, тому що дуже дорого, а вони будуть так возити по п'ятнадцять-двадцять складометрів кразом. Там краз ми вже один оплатили, і значить ще один. І тому вже це вже всього десь у нас вже п'ятдесят складометрів ми не, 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 не приблизно, а точно тридцять п'ять плюс п'ятнадцять, п'ятдесят складометрів дров ми відправили людям, які мають сьогодні нужду в цих дровах. І це досить непогано для нашої невеликої церкви зроблено в цьому плані. Але ми не тільки дрова возимо, ми і продукти, ми і холодильники, і всім дякуємо, хто до цього дотичний. І відбудовуємо. А також хочу нагадати, і будуть дивитися і Білозірка, і Комишани, що ми і далі готові приймати діток на відпочинок до нас, в нашу гостиницю, в наші Карпати. Невеликими групами будете приїжджати, і ми будемо вас приймати. Хочу ще е, оголосити не стільки для вас, присутніх в домі молитви, а для тих, хто за кордоном, наших братів і сестер, що рік, який ми прожили тут, в Білих Ославах, був дуже плідний для нас. Ми перекрили дім молитви, про це буде звіт додатковий. А за цей тиждень, а цей тиждень взагалі був дуже плідний. Цей тиждень був надзвичайно плідним. Ви бачите, закінчили перекриття вчасно гаражу, проводимо туди воду, робимо там каналізацію, вкладаємо, вже закінчує Володимир вкладати вікна, двері. Замовили ворота, сьогодні церковна рада збереться, щоб ми обговорили деякі, ну, не замовили, а просто є варіанти, які ворота зробити, щоб ми зібралися з церковною радою. Спланували ще. Дякую нашим переселенцям, які смачні обіди готують для наших працівників. Дуже вам дякую, сестри. Дуже смачно, дуже ще добре, дуже, дуже ви так Переживаєте, ви так, якби разом з нами працювали на тій будові. Так? Ми вам, я вам дуже дякую, вся наша церква дякує. Всіх можете піти подивитись, яку велику працю поміг нам Господь зробити. Я дякую всім, хто дотичний до цієї праці. Ваша праця, ваш труд, який ви внесли, буде записаний на небесах в книзі, в книзі добрих вчинків. Хай Бог благословить вас. Ну і останнє. Ага, і ще цього тижня ми, ви бачите, зробили три ходки, відвезли зілом, Тарас відвіз пні. Всі пні з стадіону відвезені. Ми також внесли, то староста дзвонить, каже, вручну не загрузимо ті пні, вони дуже важкі, вручну попробують, не з глиною від, від яблунь. Я дякую тобі, Мирослав, щиро дякую тобі, що ти відгукнувся і так тікав на машині, щоб я тобі навіть на бензин не дав. <laughs> Я кажу, зупини, ні, він так, не треба. Так, то дякую тобі, Мирослав, тому що ти не один цей раз, а дуже багато, ні, дійсно, дуже багато працюєш, хоча не являєшся членом нашої церкви, але деякі члени церкви мали би з тебе також брати приклад. Хай Бог тебе благословить, тебе, твою сім'ю. Я безмежно, дійсно щиро вдячний. І те, що я хвалю, то я просто хвалю справедливо і хочу, щоб ми брали приклад в нашому житті з тих людей, котрі трудяться. Відвезли три ходки, стадіон очищений. В наших цілях дуже прискорити розвертання стадіону, щоб трошечки ми могли віддалити від нас м'ячі, які летять в нашу сторону. Ми в цьому зацікавлені. І ми будемо працювати на цьому поприщі. Е, і останнє оголошення. Подячне служіння за громадянський новий рік, подячне на новий громадянський рік, відбудеться у нас в наступну суботу, тридцятого числа, після обіду. Знову діткам приготували подарунки, знову буде гарне, веселе, веселе служіння, урочисте, гарне служіння. Громадянський рік. Просто прожили ще один відрізок. Хай Бог благословить всіх вас, всіх нас. Слава йому за все. Амінь.